Доброго дня! Сьогодні раді представити до вашої уваги наші ЦКТ на 400 літрів робочим об'ємом, 480 літрів загальним об'ємом. Як можете бачити, дані ЦКТ у нас виготовлені без зовнішньої ізоляції, але з сорочкою охолодження. Сорочка охолодження у нас на циліндрі та на конусі, сорочка охолодження у нас спільна. Все виготовлено з 304 харчової нержавіючої сталі, всередині ємність полірована обов'язково. По виходам, згори у нас вихід під шпунт-апарат та миючу головку, вихід 6 дюймів, кран відбору проб, кран чистого зливу та кран повного зливу в самому низу ємності. Також позаду нашої ємності є вихід під гільзу термодатчика для того, щоб вимірювати температуру нашого продукту безпосередньо всередині самої ємності. Якщо ж вам потрібні ЦКТ на 400 літрів, на 300 літрів, на 500, на 1000 літрів, на будь-який об'єм, який у вас є потреба, по вашим параметрам, з зовнішньою ізоляцією, без неї, відповідно, залежно від ваших габаритів приміщення, ми можемо виготовити спеціально під вас. Звертайтесь.